Суддів взагалі треба зрізати, їх забагато. Одні судді. І відповідно буде менше зарплати їм виплачуватися, і більше грошей відповідно буде потрапляти до армії самої. А зараз самі бачите, що армію витягують тільки от прості люди.
Хоч кричи, хоч не кричи, хоч що хоч роби їм. Як вони своє зробили діло, і все добре.
Хай нам піднімуть, вам піднімуть.
Не нам, хай вже хай за нас, я буду мовчати. Хай дадуть тим дітям, що воюють, тим калікам, що вертаються звідти і просять помощі від... Він вернувся без ноги, я не можу за це навіть спокійно говорити. Прийти звідти з цих воєнних дій і просити помощі. Це ж так не повинно бути.
По 1000 гривень получають пенсіонери, а їм все мало, ще 18 додали.
Зарплати треба піднімати, але всім. Тому що стидно дивитися, що пенсіонер 800 гривень, 900 гривень пенсії, у вас 2000 чи 1500, так не може бути. Вже в негрів, ми приїхали з Європи, і нам стидно, що в негрів є, дають зараз, вони пливуть сюди на Європу, і кожному, що вони не працюючі, платять 750 євро у місяць допомога. А в нас що? Діти. Ви маєте своїх дітей, ви їм яке будуще дасте? Ви не купите не квартири. Колись давали квартири, ви не купите, ви не побудуєте. Кажуть, ми попадемо в Європу. Перш чим, я 21 рік там, перш чим попасти в Європу, треба ще по мусорниках нам поїсти, не одежу купляти і мати хоч в кармані в кожного, навіть пенсіонера, хоча б щоб 10 тисяч в кармані було в кожної людини. В кожної. Не так? Так. Да, не можна одному додати. Зараз треба якусь мірку зробити на всьому. Даже додати, нам стидно дивитися, пенсіонер хоче їсти. І що він їсть? Він нічого не їсть. Збільшують зарплату тоді, коли стабільна стане Україна. Коли стабільні вам дадуть зарплату, тоді хай і збільшують. Якщо вони вміють працювати, хай збільшать. А зараз вони не мають права збільшити. Вони, наоборот, повинні з їх стягнути ще, щоб вони получали, тому що їм багато пільги і в маршрутку, кругом вони, считати, нічого ні за що не платять. Оце ні, це неправильно. Наоборот, їм зараз знизити, поставити їм дисципліну, щоб вони теж почули, що це таке і як жити. Що ви молоді, вам треба підніматися. Молоді, студентам, оцим. А таким вже по 35 це вони навчилися. Їх вже треба звільняти з посади.